Ну, якби можна, але якби я погано пам'ятаю персонажів, тому що диви... О, я поняв. Дивився більше двох років назад, це моє друге аніме, яке я в загальному подивився. Е, до мене перший Різа. Ну там, там Джузо. Хоча за Різу я не знаю, типу, я мангу не читав, тому не в курсі. Бачив тільки аніме, а в аніме її, считай, що не показали. Тоука до тебе друга, теж імба. А можна мені ще таку когось? <laughs> Ну, Аріма ж вроді сильніший за Джузо. Ну, якби, да. Да. Третій твій. Не випадав. Ні разу не випадав. Скільки робив, жодного разу не випав. Ладно, ладно, давай ще до мене третій. Не роблю однакових. Давай. Не беру, точніше, однакових. Джузо, Kaneki, хто там ще був? Тоука проти Аріми, Різи і Йошимура. Той, що сова.